Весна – прекрасна пора року, що кладе кінець холодам та морозам, дарує нам сонячне тепло, перші квіти і зустріч з перелітними пташками, що повертаються з вирію. Саме сьогодні моя розповідь буде про пташок, маленьких і досить беззахисних створінь, які є частинкою всієї живої природи на нашій планеті. Життя без них навіть неможливо собі уявити. Адже пташки дуже корисні, вони знищують шкідливих комах, радують нас чудовим співом. Так ось почуєш пташину пісеньку, і одразу на душі стає радісно і приємно. Пташки завжди мали велике значення та місце поряд з людиною. З давніх давен наш народ завжди вважав пташок Божими посланцями, а приліт пернатих з теплих країв сприймався нашим народом як велика весняна радість. Бо вважалося, що вони на своїх крилах приносять весну. Першими з далеких країв повертаються на батьківщину, у край, де вони народилися, шпаки. Виблискуючи своїм чорним пір'ям, вони радісно виспівують на всі лади, бо раді, що знову опинилися дома. Маленькі сірі жайворонки, що є символом весни, собі поспішають звеселити своєю срібною пісенькою поля та луки. Пізніше повертаються на рідну землю журавлі, лелеки, ластівки, зяблики, дикі гуси, качки, зозулі та інші пташки. Прилетівши у рідну місцину, яку вони змушені були покинути восени за нестачею їжі взимку, пташки не відпочивають. Після важкої подорожі вони одразу беруться за діло, будують та облаштовують свої гнізда для своїх майбутніх пташенят. Гнізда у пташок різноманітні, адже кожна пташечка будує собі гніздо за способом свого життя. І будівельний матеріал для своїх гнізд пташки використовують теж різний.
У дуплі між гілочок поселивсь малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком встає, їсть жуків і росу п'є, потім шапку на бакір і веселить наш сад і двір. Одним з перших навесні повертаються шпаки. Вони повертаються дуже рано, і нерідко на батьківщині їх зустрічає ще зима. Але негода не дуже бентежить цих життєрадісних птахів. Вони виспівують, навіть коли падає мокрий сніг. А найцікавіше, вони вміють наслідувати голоса жайворонка, іволги, ластівки, а іноді навіть кішки. Шпаки заселяються у шпаківнях, які виготовляють люди та вішають на стовбур дерева. А якщо поблизу шпаківень немає, шпаки роблять гніздечка в стовбурах дерев, де виводять маленьких пташенят, а потім вигодовують їх, приносять їм жучків, черв'ячків та комах. Наступні птахи, до яких ми завітаємо, це лелеки. Кажуть, що лелеки повертаються навесні здебільшого в ті ж гнізда, які і залишили. А будують вони їх на верхівках дерев, на дахах будинків або на стовпах, де висиджують і вигодовують своїх пташенят. Лелеки своїх пташенят годують комахами, жабами і навіть зміями. А ця пташка будує собі гніздечко під стріхою та живе поруч з людьми. Це ластівка. Ліплять гнізда ластівки, хоч не мають рук. Дзьобиками стук-стук, дзьобиками стук-стук, носять глину і пісок, соломинки і пушок. Ось такі гніздечка роблять ластівки та заводять там дитинчат. Кормлять малечу комахами, жучками та черв'ячками. Ось ми і побували в гостях у перелітних птахів. Побачили, які гніздечка вони будують та як доглядають за своїми пташенятами. Отже, дітки, щоб не зашкодити птахам, ми маємо пам'ятати. Не можна палити суху траву, не можна ламати гілочок, бо пташки в'ють з них свої гніздечка. Ні в якому разі не можна з гніздечка птахів забирати яйця, з яких потім з'являються пташенята, а особливо не можна руйнувати гніздечка птахів і забирати пташенят, адже пташки приносять багато користі людям.
Дітки, давайте піклуватися про пташок, про наше довкілля, яке нас оточує, тому що як ми будемо ставитися до природи, так і вона буде відповідати нам тим же. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!